До правоохоронців Тернопільської області звернувся один із жителів Тернопільського району із заявою про те, що сільський голова одного із сіл Тернопільського району вимагає у нього непримірну вигоду в розмірі дванадцять тисяч доларів США за прийняття рішення щодо виділення земельної ділянки.
Ці гроші мали слугувати гарантом у вирішенні усіх питань з документами. На гарячому під час передачі частини грошей, а це двісті тридцять тисяч гривень, працівники органів внутрішніх справ по боротьбі із економічною злочинністю М В С України в області разом з представниками Міністерства внутрішніх справ піймали посадовця. Дана подія внесена в Є Р Д Р відповідно до статті триста шістдесят восьмої частина третя Кримінального кодексу України «Одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище».
За результатами проведених слідчих дій сільський голова був затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та проводяться невідкладні слідчі дії. Та також перевіряється даний сільський голова до причетності до вчинення інших злочинів щодо неодержання непримірної вигоди.
Триває слідство.